Як креативно відповісти, коли вам говорять «Христос воскрес»? Ось три варіанти. Перше: точно воскрес, а ти віриш в це? Друге: так, і це змінює все. Третє: воістину, і це найкраща новина. Але насправді історія про Пасху почалася ще 3000 років тому назад, коли смерть мала пройти і вигубити немовлят, але ангел дав пораду і сказав зарізати ягня і кров'ю ягняти помазати двері. І тоді смерть не могла підійти до цих дітей. Так спаслися всі ті, хто довіряв Богу. І так ми можемо спастися від вічної смерті, коли ми віримо в те, що Христос помер за мої гріхи і за твої гріхи. І коли ми каємося перед Ним і кажемо: «Боже, прости мої гріхи, я тобі себе довіряю», і ми не помремо. І хоча на землі люди помирають, але коли Ісус прийде на землю другий раз, то ми воскреснемо. Бо якщо ми в це не віримо, то нащо говорити тоді «Христос воскрес»? Але якщо це неправда, то хіба стільки мільйонів людей помиляються, коли говорять «Христос воскрес»? Друже, вір Ісусу, Він помер за тебе і любить тебе.